Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись, чому попри очікування кризи, краху і падіння ринків на минулому тижні ми бачили ріст і один з найкращих днів історії із зростанням більш ніж на десять відсотків. Розберемо, чи варто все ж таки чекати подальшого падіння, чи можливо вже запізно заходити на ринок. А найцікавіше, я поділюсь методологією того, яким чином я особисто визначаю вартість компаній і того, чи можна її купляти чи ні, на прикладі Гугла, та розповім, чому я очікую, що він подвоїться за найближчі п'ять років. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте! І, звісно, не можу не висловити сум та жаль з приводу трагедії, яка відбулася сьогодні у Сумах у зв'язку з атакою російського агресора по цивільним людям, а також побажати всім москалям горіти в пеклі. Отже, поїхали, будемо розбиратись, чому у нас був найкращий тиждень і чи варто чекати, чи купляти. Як ви знаєте, на минулому тижні все зростало супер шаленими темпами. Наприклад, Broadcom за п'ять днів виріс на двадцять шість відсотків, Constellation Energy на двадцять вісім відсотків, CrowdStrike на двадцять шість відсотків, навіть такі компанії нудні, як Boeing, зростали на майже двадцять відсотків. І минулого тижня у відео я показував, що за один торговий день мені вдалося втратити чотири тисячі доларів, і загальному мій нереалізований прибуток наближався майже до нуля, а загальна Net Liquidation Value становила шістдесят одна тисяча доларів. Так ось, на минулому тижні в мене був одноденний приріст більш ніж одинадцять відсотків, це було більш ніж сім тисяч доларів США. Загалом нереалізований прибуток вже становив близько восьми тисяч і загальна вартість шістдесят дев'ять тисяч доларів. Звісно, зараз трішки менше, буквально на, можливо, тисячу доларів, але все це було завдяки тому, що Трамп оголосив паузу в середу на дев'яносто днів щодо введення тарифів на усі країни і залишив в силі лише десять відсотків. І це сприйняли ринки абсолютно позитивно. Як ми бачимо, все було суперзелене в середу. Це був історичний день. Як я написав, ес енд пі зріс на дев'ять відсотків, NASDAQ зріс на дванадцять відсотків. І це був третій найкращий день за всю історію фондового ринку для ес енд пі. І другий найкращий день за всю історію для NASDAQ. Додалось на ринок п'ять з половиною трильйонів доларів. Ну, звісно, Трамп би не був Трампом, якщо не використав би цей момент на свою користь. З самого ранку він написав твіт про те, що купляйте акції, зараз хороший час. Це трішки підбадьорило ринок, але потім всі зрозуміли, що нічого такого не відбувається, і він в подальшому ринок просів. Але перед самою оголошенням того, що буде пауза по тарифам, був дуже надзвичайно великий спайк, нетиповий для купівлі кол-опціонів. Це, в принципі, в десятикратному розмірі відбувалось, який призвів до зростання ес енд пі на один відсоток. Тобто є велика імовірність того, що хтось знав, що перед тим, як буде Трамп оголошувати паузу по тарифах, таке оголошення відбудеться, і купив дуже багато всього дешевого. І потім привселюдно Трамп вихвалявся, що ось тут банкіри заробили два з половиною мільярди буквально за один день на паніці фондового ринку, а інший дев'ятсот мільйонів доларів в день. Звісно, він прямо не сказав, що я їм повідомив за декілька годин, що буду оголошувати паузу по тарифах, але це само собою розуміється. Тим не менше, попри такий оптимізм в середу на ринках, в четвер вони <laughs> продовжили падіння через те, що Трампу здалося, що на Китай потрібно збільшити тарифи до ста сорока п'яти відсотків, вікс зріс більше ніж до п'ятдесяти п'яти значення, і ринки показали в четвер просідання на майже п'ять з половиною, більше ніж п'ять з половиною відсотків. Тобто, по суті, два кроки вперед, один крок назад. І все це було, знову ж таки, викликано тим, що є величезна невизначеність попри паузу, що взагалі буде з економікою, що там думає собі Трамп. Були величезні очікування інфляції, одні з найбільших за всю історію. Ці дані вийшли вже в п'ятницю, а також одна з найменших впевненостей споживачів у завтрашньому дні, яка навіть менша, ніж при рецесіях зазвичай вона бувала. Ну і крім того, була відповідь Китаю, яка заявила, що ми будемо збільшувати мита на товари з Америки до ста двадцяти п'яти відсотків, а також вони заявили, що нам начхати на тарифи США, ми велика країна, існувала п'ять тисяч років, і США взагалі тоді більшість часу не існувало. І, звісно ж, золото також зросло до рекордних рівнів, три тисячі двісті, мені здається, доларів за унцію. А крім того всього, долар почав просідати теж шалено рекордними темпами за один день на два з лишнім відсотки по відношенню до євро і до інших валют. І крім того, все те, що робив нібито Білий дім, було покликане знизити ставку десятирічних бондів, але вони чомусь почали теж рекордними темпами зростати, тому що багато країн, в тому числі Японія і Китай, почали продавати американські боргові цінні папери, і це призвело до того, що тридцятирічні бонди були майже п'ять відсотків, а десятирічні зросли до чотири цілих п'ять десятих, хоча були вже на рівні менше ніж три цілих дев'ять десятих відсотка. І попри це все, попри такий суцільний негатив і невизначеність, еф ер ес заявила, що вони будуть стабілізувати ринки, якщо це буде потрібно. А також вийшла дані інфляції, тобто реальні дані, а не очікування про те, що насправді інфляція в березні була від'ємна і скоротилася вперше за період із дві тисячі двадцятого року, тобто всі подальшому періоди були зростанням інфляції, а тут ми бачимо від'ємну інфляцію, що Викликало певний все ж таки оптимізм у інвесторів, і в п'ятницю ми побачили зростання, знову ж таки, ринків, і загальному за тиждень, враховуючи ось цей пік на десять майже відсотків, падіння на шість відсотків, ми маємо вісім відсотків росту, що є одним все одно з найкращих тижнів ес енд пі за досить довгий період часу. І, як це часто буває, ринки досягають дна на негативних новинах, а не тоді, коли вже все буде позитивно. І чекати тої точки, коли вже все буде визначеність і точно зрозуміло, що економіка рухається у правильному руслу, теж, звісно, можна, але тоді навряд чи можна очікувати на хороші знижки. І, як виявилося, Трамп слово дав, слово забрав, він ввів мита на всі країни, обвалив свій ринок, по суті, американський, нічого не домігся з жодної з країн і відмінив ці мита, по суті, поставивши на паузу, всі розуміють, що це реально відміна щодо усіх країн. Після того, як він поставив на паузу, він вирішив ще погратись із Китаєм, але із Китаєм не вийшло, тому що йому прийшлось і це відміняти. Тобто, по суті, граючи в гру, хто першим моргне, і щодо світу, і щодо Китаю, знову ж таки, Трамп моргнув першим, він здався в суботу, оголосивши про те, що будуть виключення із тарифів на телефони, комп'ютери комплектуючі і мікрочіпи з усіх країн, в тому числі з Китаю, причому що Китай найбільше експортує якраз ось цих товарів до США. Комп'ютери, мікрочіпи, телефони. При цьому найбільш цікаве це те, що тут тарифи знімаються заднім числом, тобто в них буде сила, яка поширюється в попередні періоди, і всі, хто вже сплатив мита підвищені, які б вони не були, чи з десяти відсотками, чи з ста сорока, як щодо Китаю, чи ста сорока п'яти, всім компаніям <laughs> держава буде повертати кошти. Звісно, ми побачимо, як ця новина вплине на ринки в понеділок, тому що в суботу, коли вона вийшла, ринки вже були закриті, але очевидно, що те, що я одразу написав, ось компанії, які дотичні до якраз мікрочіпів, і будуть, мабуть, найбільше зростати. При цьому, що Apple найцікавіше, попри те, що в п'ятницю були новини про і Китай підвищує тарифи і мита, і Америка підвищує, зростав знову ж таки на шалені п'ять майже відсотків. І найбільше зростання було під кінець торгового дня, і знову ходять чутки, що хтось знав про те, що в суботу будуть оголошуватись виключення щодо телефонів. Тому, якщо взяти слайд мій із попереднього відео, якщо буде рецесія, чи вона буде і що робити, то я тоді зазначав, що Якщо абсурдні мита і тарифи будуть діяти, то точно буде сповільнення економіки. Але досі багато людей вважає, що це лише безумство, і ці тарифи не можуть бути в силі, тому що рано чи пізно їх мають відмінити або взагалі не вводити. І крім того, була основна моя теза про те, що мита невигідні самим США з економічної точки зору, тому логічно припустити, що їх повинні відмінити, що в принципі і сталося. І знову ж таки логічно можна ще раз відповісти на питання, що робити під час невизначеності. Нам потрібно як інвесторам використовувати цю невизначеність і волатильність на свою користь, тому що купляти акції найкращих компаній за дешевими цінами ми можемо лише ось такі періоди радикальної, кардинальної невизначеності або під час того, коли вже буде безпосередньо економічна криза. Але під час кризи це робити не так добре, як в період, коли ще кризи немає, але всі переживають і бояться настання цієї кризи. В ціні зараз якраз закладені очікування такої рецесії, і якщо ви обираєте компанії, які успішно все-таки можуть пройти кризу, то у вас відбувається він-він. Незалежності від того, чи настане криза чи ні, ви вже зараз можете купляти компанії за знижками, і якщо не буде рецесії, сповільнення і прибутки в компанії не зменшаться, то ви будете в великому плюсі. Крім того, було дуже багато думок в понеділок-вівторок, коли ринки продовжували падіння через те, що всі зрозуміли, що тарифи вже ніхто відміняти не буде, і багато інвесторів казали, все, я продаю, тому що ринки падають, в подальшому вони будуть падати ще далі, я зараз зафіксую свій мінус, а куплю, коли ринки будуть вже дешевшими, тому що очевидно, що вони лише можуть падати. Тому хто за такою стратегією поступав, можна сказати очевидно, що він пропустив як мінімум один найкращий день у році, тому що навряд чи ес енд пі покаже найближчим часом більш ніж десять відсотків росту за один день. При тому, якщо він, такий інвестор, пропустив два дні, то взагалі його гейнзи в середньому, які би мали складати сім відсотків за рік, будуть вже наближатися до приблизно нуля. Ну і далі ви бачите, якщо це три, п'ять і двадцять днів, то у вас буде досить і досить поганий результат. Тому така стратегія, яка передбачає те, що ви маєте продати і купити дешевше, і нібито ви точно знаєте, що ринок буде падати, насправді, як показала практика, принаймні минулого тижня, дуже і дуже не виправдана, тому що такого падіння, як очікували тут люди, які продавали за п'ять, по суті не було, якщо ви не купили от десь тут, можливо, трішки лише дешевше. Але ви ось цей апсайд пропустили і, відповідно, пропустили також зріст, якщо говорити від ціни понеділка. Крім того, також не варто забувати, що якщо ви будете дивитися на двадцятирічний період часу, то середній інвестор заробляє насправді два відсотки саме тому, що він дуже часто продає, входить і виходить, а не тримає той актив, який він купив і вважав найкращим, при тому, що щодо активу нічого не відбулося. Ніяких тез, які би змінили мої думки щодо компаній, які я купляв у свій портфель, майже всі не змінились. Тому продавати їх, коли вони найбільш дешеві, я точно змісту не вбачаю. І крім того, щодо індексу волатильності, те, що ми говорили, що він був більше п'ятдесяти п'яти, ми бачимо, який в середньому результат, коли є такий пік паніки, невизначеності і волатильності, майже завжди у вас будуть через один, два, три, чотири, п'ять історично років дуже хороші прибуткові результати. І якщо навіть взяти моє відео минулотижневе і подивитися на ті компанії, які я показував, Uber, Amazon, Google, всі вони за буквально п'ять днів зросли на шістнадцять, чотирнадцять і одинадцять відсотків. Тобто, по суті, знову ж таки, ще раз доводить, що обирати хороші компанії на такому ринку є набагато цікавішою, продуктивнішою стратегією за умови, що у вас є терпимість до волатильності. Ну і тут ми переходимо, мабуть, до найцікавішої частини відео щодо того, яка методологія визначення купляти чи чекати в конкретній, звісно, компанії. Якщо говорити про Google, ми можемо подивитися на сервісі ticker крапка com на те, яким чином його оцінка зростає і ціна, цінність, вартість зростає в історичній перспективі з дві тисячі тринадцятого року. При цьому тут розглядається не просто співвідношення ціни до прибутків пі і, а ціни до майбутніх прибутків за наступні дванадцять місяців. Так ось, середнє співвідношення, мультиплікатор в Гугла за більш ніж десять років двадцять два, при цьому він торгувався на рівні тридцять п'ять майже. Це був найвищий рівень в двадцятому-двадцять першому році, а найнижчий рівень був у дві тисячі якраз там дванадцятому-тринадцятому році, приблизно дванадцять, але це буквально було дуже короткий період часу і ніколи з чотирнадцятого року більше не повторювалось. При цьому зараз, станом на п'ятницю, Google торгується за співвідношенням ціни до майбутніх прибутків сімнадцять. Тобто, якщо ми подивимося навіть суто на історичний середній показник і поточний показник, то ми вже бачимо, що тут більш ніж тридцять відсотків різниці, і виключно на основі цього вже би можна було робити висновок, що Google відносно себе є дешевим. Показник Forward пі і в ринку зараз двадцять двадцять один, тому якщо дивитися співвідношенням Google до індексу, ми теж бачимо, що Google дешевший, при цьому навряд чи гірший, ніж дев'яносто з лишнім відсотків всіх компаній в індексі ес енд пі п'ятсот. Але все ж таки, для того, аби визначити з більшою ймовірністю, що ми можемо очікувати від Google, нам потрібно подивитись на його майбутні прибутки за той період часу, який ми маємо бажання в нього інвестувати. Я рекомендую обирати період п'ять років, тому що за цей час, якщо ви зможете подвоїти свою інвестицію, ви точно переграєте ринок на досить серйозний відсоток.
І в дві тисячі двадцять п'ятому році прогнозується E P S, це прибутки на акцію Google, на приблизно рівні дев'яти доларів, вісім доларів дев'яносто сім центів. При тому зростання E P S буде в нас в двадцять п'ятому році одинадцять відсотків, в двадцять шостому році тринадцять відсотків, в двадцять сьомому році майже чотирнадцять відсотків. І якщо ми візьмемо калькулятор складеного відсотку, є в безкоштовному доступі. Ці прогнози по Google, знову ж таки, є в тікері, теж частково в безкоштовному доступі, або можна спробувати знайти на інших е, сервісах та ресурсах. Зазначимо в калькуляторі складеного відсотку, що у нас початкова ціна той E P S, який ми маємо на двадцять п'ятий рік, закладемо п'ять років зростання на рівні дуже поміркованого зростання десятивідсоткового, і побачимо, що ми отримаємо через п'ять років E P S на рівні чотирнадцять доларів сорок п'ять центів за акцію. Тобто в двадцять дев'ятому році за умов зростання десятивідсоткового E P S Google чи прибутків Google ми будемо мати ось такий прибуток на акцію. При тому ми можемо взяти середнє значення мультиплікатора, те, про яке ми говорили ось тут, двадцять два сімдесят чотири, зменшимо його ще, по суті, на одну одиницю просто до двадцяти двох і визначимо ціну акцій Google якраз в двадцять дев'ятому році. Для цього нам потрібно E P S в двадцять дев'ятому році, який ми вже маємо чотирнадцять сорок п'ять, помножити на мультиплікатор, який ми беремо як середнє значення двадцять два. І ми отримуємо, що у нас буде ціна в двадцять дев'ятому році з триста, по суті, вісімнадцять доларів за акцію. Сьогодні ціна Google за акцію становить сто п'ятдесят дев'ять доларів. Якщо візьмете триста сімнадцять, поділите на сто п'ятдесят дев'ять, то отримаєте один дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тобто, по суті, сто відсотків у вас є прибутку за п'ять років, якщо ви інвестуєте і якщо справдяться ось ці прогнози по зростанню, і якщо мультиплікатор буде на рівні двадцять два. Це я назвав base case сценарію, і цей сценарій нам дає можливість за п'ять років отримати п'ятнадцять відсотків C A G R зростання, і це означає, що ми, по суті, подвоїмо свою інвестицію, тому що тут у нас буде ріст сто відсотків. При цьому, якщо ми візьмемо більш позитивний сценарій, bull case, із тринадцятивідсотковим зростанням E P S або прибутків Google, то ми будемо бачити, що E P S в двадцять дев'ятому році буде вже не чотирнадцять доларів з лишнім, а шістнадцять доларів п'ятдесят три центи. При тому, знову ж таки, ми будемо брати середнє значення мультиплікатора, хоча при такому зростанні, я думаю, він буде на рівні двадцяти п'яти приблизно, але нехай буде двадцять два. І ми отримуємо за акцію ціну триста шістдесят три долари. Поділити триста шістдесят три на сто п'ятдесят дев'ять, ми бачимо, що в нас сто двадцять вісім відсотків прибутку, по суті, на нашу інвестицію за п'ять років, це вже вісімнадцять C A G R, і по суті це означає, що трошки більше, ніж за чотири роки ми вже подвоїмо свою інвестицію. Ну, якщо ми візьмемо bear case сценарій або поганий сценарій розвитку, коли зростання все ж таки буде десятивідсотковим, але, наприклад, чомусь мультиплікатор буде дуже і дуже низький, майже такий самий, як зараз, вісімнадцять. В такому випадку ми отримуємо ціну за акцію двісті шістдесят, зростання лише шістдесят чотири відсотки, але навіть таке зростання – це по суті те саме, що нам дає ринок, тобто десять відсотків кегер, і ми за сім років зможемо подвоїти свою інвестицію. Тому, якщо ви скажете, що це нереалістично, десять чи дванадцять чи тринадцять відсотків, я скажу, що це цілком реалістично, навіть песимістично, тому що насправді аналітики очікують в двадцять шостому році тринадцять відсотків, в двадцять сьомому році чотирнадцять відсотків, тобто тут середнє зростання більше, ніж тринадцять відсотків. І якщо ми історично подивимось, то десять років попередніх Google приблизно зростає на двадцять відсотків, за п'ять останніх років на двадцять два відсотки, саме по і пі ес, і за два роки і один рік, самі бачите, тридцять один сорок відсотків. Тому десять відсотків за наступні п'ять років, при тому, що прибутковість Google зараз збільшується, як ми бачимо тут з двадцять другого року дуже різке є зростання, вона, мені здається, дуже і дуже консервативна. При тому також можна подивитися, як себе поводить Google в період кризи, коли в двадцять другому, двадцять третьому році всі говорили про рецесію. І ми бачимо, що дійсно було сповільнення зростання, але зростання було. Тобто ви мали зростання тут вибухове, а тут ви маєте просто ріст, але з меншими темпами. Єдиний квартал за всю історію Google, коли він мав збиток за один квартал, це був перший квартал дві тисячі вісімнадцятого року, але все одно це було дуже і дуже короткий період, і після цього ми бачимо зростання, потім знову зростання і потім знову зростання. Ну і ще один плюс Google по відношенню до інших великих мегакепів – це те, що поточний мультиплікатор, який був шістнадцять, зараз є сімнадцять, він є супер низьким, і з нього просідання до мультиплікатора, не знаю, чотирнадцять тринадцять видається дуже малоймовірним, навіть якщо прибутки будуть від'ємними, тому що в багатьох компаній, які мають погані прибутки, той же Nike мультиплікатор на рівні там тридцяти приблизно, бо тому що в них є сила бренду. В випадку з Alphabet це набагато прогнозованіша компанія з великою диверсифікацією по активах. Я записував відео про неї. Хто не подивився, рекомендую подивитись. Воно записувалось рік тому, тим не менше досі актуальне. І ось тут коротко також у дописі описував, які активи. Це є Cloud, YouTube, Android, Waymo, Gemini, Gmail, Google Maps, Chrome і так далі. І всі ці активи, я впевнений, будуть зростати і в майбутньому. Жодних підстав говорити про те, що Google є якоюсь мертвою компанією, немає, хоча є, звісно, ризики і рецесії, і штучного інтелекту, не без цього, але попри всі ці ризики, в мене є великий оптимізм якраз щодо Google. Тому підсумовуючи, якщо вам цікавий фондовий ринок, але ви ще не починали, то зараз найкращий час, мені здається, почати і розібратись при таких цінах, які в нас є дешевих відносно цього періоду, який був попередніх два роки. Тому я рекомендую завантажити вишкіл молодого інвестора, або якщо ви більш просунутіший і хочете дізнатися деталі моєї саме стратегії, то ви можете завантажити вишкіл два нуль або три нуль, де є аналіз безпосередньо індивідуальних компаній, або ще краще долучитися до клубу Тараса Гука, де є величезне ком'юніті, спільнота цікавих інвесторів, де ми обговорюємо в режимі реального часу мої кроки, а також є велика кількість аналітичних матеріалів. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш нетворс зростав як у Ворена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!